Студентка першого курсу Олександрійського педагогічного коледжу цікавиться не лише навчанням, а й соціальним підприємництвом. Нещодавно Анастасія у складі команди посіла друге місце в конкурсі-захисті бізнес-ідей соціальних шкільних підприємств з проектом «Івент-агентства».
Проводимо різні майстер-класи, майстер-класи для дітей. Е, у нас є наші студенти педагогічного коледжу. Ми є діти, які е, дизайнерську роботу виконують, е, різні сценарії, е, аніматори та ті, хто саме сидять з дітьми.
Допомагає учням та студентам розвивати підприємницькі знання та навички громадська організація «Центр громадської активності «Перемога».
Цей проєкт, який ми зараз проходив цей півроку, він був залучений, ми, наші студенти були залучені. Це теж всеукраїнський проєкт. Його організувала організація міжнародна, але вона в Україні представлена Junior Achievement Україна. І в цьому, в ньому приймали участь понад сімдесят різних організацій. І ну, саме нашим ідея наших студентів була дуже цікава, і коли був захист і бізнес-ідей студентів, то наш проєкт педколеджу зайняв друге місце.
Студенти педагогічного коледжу презентували у Львові на конкурсі два проєкти – «Івент-агентство «Алекс Вікторі» та той, що спрямований на волонтерство.
Команда з педколеджу прийняла участь у цьому хакатоні, було понад сімдесят команд. Вони теж, студенти, розробляли свою ідею, вони розробляли свої там просторі молодіжні, які будуть активності в молодіжному просторі. Ну і був ментор у них з Львова, але на конкурсі вони, на жаль, не виграли, бо було, була можливість виграти до шістдесяти п'яти тисяч гривень для того, щоб втілювати життя, але вони отримали досвід, і зараз ми з ними спілкуємося, і влітку, коли буде більше часу, буде тепло, то ми плануємо проводити цю ідею, яку вони придумали в життя.
Влітку громадська організація планує денний дитячий табір з розвитку підприємництва та фінансової грамотності для школярів.